Ну і давайте ще одну важливу тему – це Курська область. Вже є дуже багато, знову ж таки, запитань і домислів із західної преси. Зокрема, пише Wall Street Journal, наприклад, що вторгнення українських збройних сил в Курську область продемонструвало, що володіння ядерною зброєю не гарантує державі недоторканність її кордонів. Так само Пєсков вже погрожує і каже про те, що якась певна відповідь за Курськ відбувається вже, але ми не бачимо, щоб ця відповідь відбувалася саме в Курській області. Вочевидь, він знову ж таки розказує про якісь удари возмездия. Ну а також пишуть американські аналітики, що російське військове командування, можливо, вже передислокувало обмежені підрозділи, призначені для посилення наступу на Покровському напрямку, для того, щоб уберегти Курщину. Ми також з вами про це неодноразово говорили. Станом на сьогодні, що можна казати? Які відповіді там Росія здатна сьогодні дати за Курську область і чи чекати якогось подальшого відтягування сил?
Давайте почнемо з останнього питання, чи чекати подальшого відтягнення сил. Так, наразі зафіксована передислокація окремих підрозділів безпосередньо з лінії бойового зіткнення. Мовиться про передислокацію підрозділів так званого другого армійського корпусу і першого армійського корпусу, зокрема так званої Слов'янської бригади першого армійського корпусу, саме на Курський напрямок. Тобто, не зважаючи на всі зойки про те, що не відбувається передислокації, ця інформація не відповідає дійсності. За інформацією тих же західних ЗМІ і західних розвідок, на Курському напрямку вже зосереджено до 30 тисяч російського угрупування. І причому, за оцінками західних ЗМІ, вона буде збільшена до 50 тисяч. Але на чому я хотів би акцентувати вашу увагу і, відповідно, увагу телеглядачів. Йдеться про те, що 30 тисяч зосереджено тільки на Курському напрямку. Після успішного характеру наступу українських військ на Курській області, Генштаб Збройних сил Російської Федерації змушений був створити два тактичні угрупування «Білгород» і «Брянськ» для прикриття умовної лінії російсько-українського кордону. Чисельність цих угрупувань, за даними тих же західних аналітиків і західних розвідок, коливається від 20 до 30 тисяч кожна. Тобто можемо говорити про те, що сумарно на прикриття україно-російського кордону вже відтягнуто більше 80 тисяч особового складу. Вже 80 тисяч не пішло в Україну. Причому ці підрозділи готувалися безпосередньо для поповнення особового складу на лінії бойового зіткнення в Україні. Про це свідчать, наприклад, останні заяви саме російської сторони.
А саме про збільшення чисельності російського угрупування до 800 тисяч. Я нагадаю, що в липні місяці, за даними української сторони і західної розвідок, чисельність російського угрупування, яке зосереджено на окупованих територіях України і бере безпосередню участь в бойових діях на лінії бойового зіткнення, 715 тисяч. Тобто ті самі 80-90 тисяч не дійшли до України. Це показник успішного характеру діяльності Сил оборони України. Напевно, це відповідь критикам, які будуть розповідати про те, що план щодо відтягнення оперативних резервів він не спрацював. 90 тисяч вже не зайшли в Україну. І причому, я зауважу, цей план спрацював за наявності на території Курської області від 4 до 6 українських бригад. Мінімальної кількості. І головне, про що ми маємо говорити і відповідати на критику щодо задіяння найбільш боєздатних підрозділів. Десантно-штурмові бригади, штурмові. Ви пам'ятаєте, пані Анастасія, як багато було критики з приводу нецільового використання підрозділів ССО, штурмових бригад повітряно-десантних військ в окопах, безпосередньо як піхотних підрозділів. Так от, функція десантно-штурмових бригад саме маневровий характер війни, себто захоплення територій, а не окопна війна. Тому використання їх на Курському напрямку, воно більш ніж доцільне. Те, що наразі відбувається, 1300 кілометрів ми вже контролюємо. Це позитив. Плюс, відповідно, наразі можемо говорити про те, що створена загроза оперативного оточення російського угрупування чисельності за різними оцінками від 2 до 3 тисяч. Знищені, відповідно, логістичні складові російської окупаційної армії, які унеможливлюють ротацію особового складу, підвезення БК, вивезення поранених. Мовиться про мости на річці Сейм і, відповідно, понтонні переправи. Тобто наразі ми можемо говорити про те, що створюються передумови для збільшення зони контролю Сил оборони України ще на 700 квадратних кілометрів. Забігати наперед не будемо, але динаміка більш ніж позитивна. Це по Курській області. Тепер з приводу можливих подальших сценаріїв. А давайте говорити про те, що будуть перетворювати Курську область в випалену землю, тобто в такий собі український, перепрошую, Курський Соледар або Курську Попасну. І варто говорити про те, що дає мені підстави говорити про ці можливі сценарії. Білгородська область, там, де не ведуться активні характери бойових дій, ну, якщо не брати до уваги рейдові дії Сил оборони України за останній період. Так от, за останні півроку, за даними саме російської сторони, 38 авіаударів по власній території з використанням ФАБів, починаючи від ФАБ-250 до ФАБ-3000 по власній території. Причому вони падають. Просто це, як вони говорять, сходження боєприпасу. Але цей боєприпас, 4 бомби впали безпосередньо на саме місто Білгород. Це зафіксовані російською стороною дані. Плюс, відповідно, давайте ж згадаємо з вами досить показовий момент взагалі в Воронезькій області, село Петропавлівка, де, відповідно, ФАБ упав на територію цього населеного пункту і було знищено практично все село. Тому говорити про подальшу долю російської Суджі чи російського Курчатова, куди ми намагаємося прорватися, чи російського Львова, немає сенсу. Вони просто будуть знищені, фактично стерті з лиця землі. Оце те, що очікують росіян найближчим часом. З приводу можливих сценаріїв, ну ми бачимо, росіяни максимум, на що спромоглися, це відповідно комбінований характер ударів по території України з використанням БПЛА, крилатих балістичних ракет. Сьогоднішня атака яскраве тому підтвердження. Тобто те, що має і може нас очікувати найближчим часом, це якраз інтенсивні удари по українській території, в першу чергу енергетичні, інфраструктурні об'єкти, об'єкти нафтопереробної галузі тощо.
Пане Дмитре, безмежно дякую вам за цікавий аналіз і важливу розмову на сьогодні. До нових зустрічей. Обов'язково з новими аналізами з вами також на Фабриці новин ми побачимось.
Дякую вам. Тримаємо стрій.
Обов'язково. Дмитро Снєгирьов був з нами, це співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякую кожному з вас, вподобайка, також підписка. Ну і, звісно, чекаємо ваші коментарі під цим відео, ваші очікування, ну і, власне, ваші враження від цієї розмови. Дякую кожному.